Всім привіт, друзі! Сьогодні ми говоримо про матч збірної України проти Франції у Вроцлаві. І, чесно кажучи, це була повна катастрофа. Складалося таке враження, що у нас в футбол грає лише два гравці. Це Забарний і Трубін. Всі інші просто бігали по полю або спостерігали за грою, замість того, щоб хоча б намагатися створювати моменти і пробувати змінити гру. Все, що ми робили, це займалися вбивством футболу суперника і робили це дуже посередньо. Франція домінувала протягом усього матчу, і навіть у лайт-режимі вони виглядали на порядок сильнішими. За всю гру відчуття рівної боротьби було хвилин ну п'ять, але й воно швидко пройшло після голу Кіліана Мбаппе. Взагалі Кіліана Мбаппе ніхто не зупиняв у цій грі. Конопля провалив перший гол, коли без супротиву запустив Мбаппе у нашу штрафну, а Забарний не зміг, на жаль, зупинити Кіліана при другому голі. Жодних претензій до Іллі. Людина рятувала нас усю гру, та один момент, коли ти граєш проти найкращого нападника світу, без допомоги взагалі нічого не вирішує. Забарний провів топ-гру, в принципі, як і завжди, а Мбаппе робив усе надто легко, і наша оборона виглядала дійсно безпорадно проти нього. Ну, знову ж таки, крім Забарного. Далі поговоримо ще по персоналіях, але спочатку попрошу вас підписатися на канал і поставити вподобайку. Друзі, я намагаюся регулярно випускати для вас топовий україномовний контент, тому дуже прошу вас підтримати мене. А ми йдемо далі та поговоримо про Зубкова. Зубков, що він взагалі робить у збірній? сімдесят сім хвилин проти Франції – абсолютно непотрібний гравець для національної команди. Він просто не має грати на такому рівні. Він буквально займає чиєсь місце в цій команді. Я впевнений, якби на полі сімдесят сім хвилин пішки ходив Ярмоленко або випустили, наприклад, сьогоднішнього Шевченко, вони б дали більше імпакту в цій грі, ніж Зубков. Далі Зінченко просто розчинився на полі, ніякого впливу на гру, ніяких цікавих рішень. Я взагалі в моменті зловив себе на думці, що я його просто не бачу. Поговоримо також про Довбика. В клубному футболі ця людина дуже класний гравець, але у збірній він не робить абсолютно нічого, не створює моментів, не забиває, не веде гру. Теж просто розчинився сьогодні. Судаков, моменти були, але він не виглядає лідером збірної, мав два гарні шанси, але спершу не встиг замкнути м'яч після удару чи скидування в Довбика, А потім пробивав штрафний, з яким впорався Міньян, хоча далі ми мали небезпечний момент і Калюжний бив у пусті ворота. Але це Калюжний, він грає серцем, але він не може технічно тягнути рівень таких матчів. Після удару Калюжного в Забарного був шанс зрізати м'яч у ворота, але він потрапив у штангу, не пощастило. Хоча, як не пощастило, ми не грали в футбол, в цілому, як і завжди. А знаєте чому? Бо Ребров це взагалі не тренер. Його потрібно було прибрати ще після Євро, а то й навіть раніше, після поразки Румунії три нуль. Ми дали йому шанс на Євро і що? Провал там, провал в Лізі націй, і зараз буде теж провалений відбір на чемпіонат світу. Це не питання одного матчу, це системна катастрофа, і Ребров повністю в цьому винен. Знімати його треба негайно і ставити нормального тренера, який вміє будувати команду і готувати її до матчів такого рівня. Підводячи висновок, скажу, що гра збірної України була просто жахливою. Один Забарний не може тягнути всю команду, а інші гравці виглядали безпорадними. Франція домінувала у всьому, а наші моменти – це були поодинокі спалахи, які не реалізовувалися через невдачу і низький рівень гравців. Пишіть у коментарях вашу думку про цю гру. Я все читаю та на все відповідаю. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше оглядів. Дивіться тільки хороший футбол, але головне – всім мирного неба над головою та бережіть себе. Скоро побачимося в нових відео.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.